Вітаю, все сталкерське товариство. Ну, ось і вийшов новий трейлер на гру Stalker два, який має назву «Час можливостей». Дане відео G S C презентувала на Xbox Game Showcase дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І сказати, що від побаченого мене просто переповнюють емоції, це ну не сказати нічого. І тому я вирішив озвучити свою думку стосовно даного трейлеру. Хотів попросити вас дуже суворо не судити даний ролик, так як це мій перший відеоогляд даного формату. Дякую, а я починаю. Перше, що ми побачимо, то це вже ставши майже рідними вхідні двері до офісу компанії G S C. На початку самого відео Скіф, піднімаючись по драбині, судячи з усього з якогось підземного комплексу лабораторій, зустрічає Ріхтера. До речі, саме зустрічає, а не вибирається з ним разом. Сама будівля, з якої герої вийдуть в подальшому на поверхню, я зробив заключення, що це саме чорний вихід з підземель, де, судячи по задуму героїв, не мало б бути нікого. Вийшовши на поверхню, Скіф бачить, як їм відкриває обійми сама зона. І Ріхтер, не стримуючи себе, починає наспівувати пісню Миколи Мозгового «Край, мій рідний край».
Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Дійсно, деталізація на Unreal Engine п'ять просто не піддається опису. Але насолодитися сповна красою зони їм не дає раптовий напад сталкерів із угруповання Моноліт. Після сутички Ріхтер знімає з одного з нападників протигаз, прагнучи узнати побільше про цих людей. І вираз його обличчя показує, що він, можливо, міг знати цю людину. Або він був дуже здивований, що хтось знав про їхній вихід саме тут. Інферніс зробив висновок, що даний вихід із катакомб знаходиться недалеко від території бару. Ну, тоді сам вихід, я думаю, що це катсцена на початку чергової глави. Далі Скіф добирається до заводу Росток. Там ми бачимо вхід в самий бар, над яким майорить якась аномалія, ймовірно, гравітаційної породи. Ну а замість арени тут вже присутня будівля з позначенням як базар. Тобто, на мою думку, бармен, а він буде в даній грі. Тут буде свого роду як сюжетний ен пі сі. А купівля та продаж, ремонт та апгрейд буде проводитись за стінами даної будівлі. Під час сцени з снайперською гвинтівкою можна побачити, при прицілюванні з'являється така дія, як затримка дихання за допомогою кнопки D, ну або англійської L. Тобто, на мою думку, у тебе буде вибір, в залежності від ситуації, затримати дихання та вразити ціль на шаленій відстані, або, не використовуючи дану опцію, стріляти на свій страх і ризик.
Тепер давайте розглянемо зброю, яка засвітилася в даному трейлері. Тут були присутні такі стволи, як Кіпарис, ге пе тридцять сім, гранатомет ер пе ге сім, автомат Бізон, снайперська гвинтівка ес ве у, ве ес Лавина, пістолети у де пе Компакт та Стечкіна, ну і ще дуже багато іншого. Тобто збройова складова на найвищому рівні в плані кількості та деталізації моделей. Величезне та незабутнє враження на мене склало це аномальні утворення. Порівняно з бульбашками, електрами та гравіаномаліями, які ми вже бачили в ранніх трейлерах, тут вже присутні велетенські архіаномалії, які, я гадаю, ми зустрінемо ближче до центру зони, і які прекрасно показують могутність тої самої зони та нікчемність тих комах, які називають себе сталкерами. Тут були представлені такі локації, як завод Росток, болото, де Скіф веде бій з фантомами псевдособаки, будівля школи у Прип'яті, темна долина та ще якась підземна лабораторія. Саме тут можна побачити, яким широким буде спектр кастомізації зброї на прикладі пе ка Кіпарис. Стосовно мутантів, нам наглядно показали атаку та вигляд контролера та псевдогіганта, який, чекаючи виходу Stalker два, неабияк обріс шерстю. Після сутички з монолітовцями на фоні звучить послання Фауста, духовного лідера крила моноліту, що залишилося вірними своїй справі, а по сумісництву, можливо, і головного антагоніста гри. Він говорить, що показав зону такою, якою бачить її він, і що тільки від Скіфа залежить, якою зону побачить він сам. Ця фраза наводить на думку, що у грі буде величезна кількість різного роду сюжетних розгалужень, і щоб побачити у грі все, треба буде зіграти її не один раз. А на цьому я буду закінчувати. Дякую, що вислухали мою думку стосовно даного трейлеру. А що думаєте ви? Я попрошу вас написати в коментарях. З вами був, як завжди, Гріф. І до наступної зустрічі.